Друзі, привіт! З фонариком на лобі. Бачите, не ранок, а вечір, пів дев'ятого вечора, двадцять тридцять зараз. Приїхав тут у містинку, знайшов. Тут я колись рибачив. Ну, зараз попробуємо. Попробую посидіти пару часиків, пів дев'ятого, пів десятого до пів одинадцятого, два часа є у мене, щоб в одинадцять бути вдома. Спробую по темному порибачить світлячки на вудочки і з фідерною оснасткою, так як ловив раніше. Вже прикормився. Все по-старому, та сама прикормочка. Ні, не та сама. Та сама, тільки зварив трошки гороху, перловки і пшона, додав у прикормку. І все, ось так. Кинув кілька шариків, таких апельсинчиків невеличких, чи лимончиків, <laughs> десь як лимон, може трохи більше. І зараз попробуємо щось спіймати. А що з цього вийде, дивимося далі. Так, вже темніє, комарі гудуть, соловейко співає, тихо, хорошо. Ех, десь у мене були спіральки від комарів. Зараз, якщо будуть дуже надоїдати, хоч спіральку підпалю. Все вже пішло тепло. Мені оце не нравиться, це о, отчепилось. Нічна рибалка. Що не видно ні чорта. Все ціле. Все ціле, цілісіньке. Угу. Ну, друзі, щось є. О, єсть. Лящик. О. О. Опа. А, це вже єсть. О, це вже лящик спіймався. Так, щоб тут не запутатися, ночью ж. О, ось такий. Не дуже й великий, ну, лящик. Піду возьму садочок. Ай, господи. Ось такий лящик.
Перший. Ну, получилось піймати. Оснасточка, хто попереднє відео не дивився. Ну, зараз темно. Ну, звичайна фідерна оснастка. Тільки кормушка двадцятиграмова, ось така маленька. І семиметрові удочки в мене дві. На кінець вудки вузьким скотчем примотав світлячки, щоб видно було покльовку. І все. Нічого складного. Ось так. Пучечок черв'ячків чіпляємо, забиваємо кормушечку прикормочкою. У плюс і так кормлю. На фідер же як далеко закидати не закинеш. А так прикормив, як на звичайну поплавочну удочку ловлю. І плюс маленька кормушечка, щоб уже прямо біля черв'ячка був, була прикормка. І все. Закинув і швидко поставив, щоб поки воно не впало на дно, вудка стояла, щоб було в натяжку. Ось бачите, раз і стало. І все. І воно стоїть у натяжечку, точно все так, як на фідер. По кінчику вудки видно покльовку. Незручно ночі ловить, не дуже я люблю ловити, ну все рівно треба пробувати по-різному. Бувають такі періоди, що днем не клює, або клює дуже-дуже погано, а ночі клює хорошо. Ну, треба провіряти. Якби і так, і так. Ну, получилось. Ну як ночі? Вечором. Зараз може ще тільки пів десятого. Якщо, а може і менше, не знаю, не дивився на годину. Так, ви... Ого. Ага. Друзі, єсть. Не пройшло і хвилин п'ять.
Це на цю вудку вона гнеться у чотири погибелі. Ой. Ох ти ю. О, а я й не бачив, там гілки. О, бачите. Блін, тільки включив світло, так зразу злетілися всякі мухи дрозофіли. О, ой. Так, зараз треба обережно. Отут дерева, кущі. Не видно нічого. Отакі лящики. Опа. О. І єсть. Ой. Вже зручно <laughs> вночі. Обережно, бо тут, знаєш, вже за щось зачепився. Тут дерева, кущі кругом. Ух ти! Чуть не впав мимо ящика ще сів. Хух. <laughs> Ну нічого. Нормально. Так, продовжуємо зараз. Камера дивиться не туди, куди треба. Забиваємо кормушечку. Оцю кормушечку разів у шість менше прикормки, чим звичайно. І фідерну кормушку. Ну, я ж закидав так прикормку. І ще надіваємо пучечок черв'ячків. Треба швидше надівати, щоб виключити світло, а то злітається мошка, комарі на світло. Єсть.
Поки що є. Ой, підсака коротка. Ей, давай, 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 давай. Опа, є. Так, тихо, тихо. О, бачите. А днем не клює. Ух ти. Як воно так проскочило. Ага, отак о. Так, ладно, сейчас укинем. Отакі. О, друзі, есть. Есть. Дождався. То він так бере, той лящ. Ой, це хороший. Опа. Есть. Це, це в нас буде трофейний. О. Бачите, і клював, клював. Так, чудово. Дуже навіть чудово. Так, ну що ж, ще разок наживим. Ось так. Такий пучечок черваків. І забиваємо кормушечку, як і кожного разу.
Опля. Так. Закидаємо. Зик. Бистренько ставимо. Виключаємо світло. Ой. І ждемо. Ось так, бачите, клює і досить непогано. В те вечором, пізно, пізно вечором. <coughs> Можна порибалить. Хто не дуже далеко від річки живе, після роботи, якщо нема часу. Ну, правда ж, не дуже багато часу порибалить. Ну, все рівно там дві-три годинки получається. Бачите, якщо днем не хоче, чи вранці, чи ввечері не хоче по видному, то по темному клює. Опа, есть, ребята. Тю, я нажав на котушку з переляку. Та дивись, ти опять нажав. Ого. Ого, це якийсь борзий. А ну щас ще світло добавим. О, це хороший. Хорошенький такий. Ой. Ой. О. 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 Так, ну що ж, друзі, зараз подивлюсь на часи, бо буде в мене вже перелов. Хватить. Зараз глянем.
Так. двадцять два тридцять два. Ну, якраз пора вже і збиратися додому. Якраз і ліміт часу. Зараз бистренько скручуюся і вперед. Так що ось так. Ну ось, друзі, отака пізно ввечері рибалка. За дві годинки, як ви бачили, прекрасний кльов ляща. Нормально клював на черв'ячка. Як ви бачили, на вудочку, фідерна оснасточка. Ну, трошки неудобства ночі, тут кущів, дерев багато. Ну, все рівно рибалка дуже вдала, я задоволений. Буду собиратися швидко додому, щоб успіть мені до одинадцяти додому доїхати. Зараз швидко собираюся і вперед. Так що, друзі, кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Традиційно говорю вже, що наступне відео буде дуже-дуже скоро. А на цьому все. Пока. Слава Україні!